Ах, красота! Вілія вон там. Бачите, церква Вілії вон там на горбочку. Це ще вілійські городи. Там внизу саджавки. Я приїхав подивитися на малий пай, що там гречка. Ну, я догадуюсь, що вона там, але раз я вже сюди приїхав, то чого б мені не зайти. А я їхав там дорогою. У нас спека вже десь другий місяць не було дощу приблизно. Ну, такого нормального дощу, як то кажуть. І по дорозі польові дуже пилюка така, як ми колись в дитинстві казали, пилюга. І я собі нагадав одну історію. Не повірите, ви скажете: "Блін, дід Василь, тебе вже й там хватало". <laughs> Хе-хе, де мене не хватало, йолки-палки. Значить, є в мене такий старий друг Гена. Чого старий? Ну, старий, бо давно знаємося, і старий в натурі, бо вже і пенсіонер. Гена, вам привіт з України, з Вілії. От, знаю, що Гена зараз за кордоном. І так от, цей мій хороший друг в молодості був учасником рок-групи. Рок-група називалася "Еней". Потім в них то все діло зачахло, знаєте, жінки, бізнеси, роботи, проблеми, діти і так далі. А це от тако під пенсію щось вони вирішили те діло відновити. І щось там трошки збиралися на репетиції. Знаю, в Кременці не раз, бо бувало, я до нього дзвоню ввечері, він каже: "Вася, вибачай, ми на репетиції, чую, що там грає музика", ну так як репетиція, знаєте. А, до речі, він мене не раз запрошував на концерти. І, по-моєму, що їхня, да, і їхня група виступала теж. Ну, гарненько було, знаєте. А от до чого тут пилюга? Зараз я вам скажу, до чого тут пилюга. Піду, ну, я, бачите, минулого сезону в Плоскому на паєві агрофірма трошки засіяла мого солонешниками. І я змолотив гречку солонешниками. І що ви думаєте, солонешники от зараз в насінні, хоч і перевіяне було насіння, але вони все рівно вижили. То я зараз нарву, то будуть дітиська дзьогати. А вони не дуже стиглі. Вон там бачу, при межі дуже великий солонешник, піду його зірву. Воно не пирскати не нічим, так що можна спокійно дзьогати. Коротше, про рок-групу. Дзвонить до мене дядько Гена, каже: "Вася, будемо знімати кліп, треба твоєї допомоги". Кажу: "Чим я можу допомогти? Я не музикант".
Помогти так, треба кілька радянських мотоциклів в такому стані, як от приблизно вони були 90-х. Ну то не проблема, в мене мотоциклів багато. От. І друга справа, треба таку дорогу польову, як в жнива, коли багато пилюки. Отам якась в них є пісня про мотоцикліста. Мотоцикліста, не байкера, мотоцикліста. І значить, вони так собі задумали, що їм там треба такий епізод, що хлопці їдуть на мотоциклах польовою дорогою, пилюка страшна. Там хтось впав в ту пилюку, встає, вся морда, повна морда пилюки і таке все діло. Ну, щось таке приблизно. Ну, ото трошки було проблемніше дочекатися, бо то була мова зимою, по-моєму, дочекатися такої погоди. От зараза. Дивіться. Ага, йоп твою. Ну, вроді би то невелика шкода, ну, але все одно охреневші. Скутером якийсь нехороший чоловік їхав по моїй гречці. Я знаю, хто сюди їздить. Сюди їздять копати, копачі. Копачі, якщо ви мене дивитеся, сука, блядь, зловлю, переламую нахер все. Не можна об'їхати? Ну, звісно, не можна. То якого хера їхати, як поле засіяне? То їздять сюди копачі, ті, що шукають остатки тих скарбів, що я вам казав, на тих полях, що були знайдені. Я сліди їхні бачив, фактично бачу круглорічно тут. Ну, взяти по гречці, поїхати скутером. Ну, блін, бачиш, що засіяно. Агрофірмовське поле засіяне, моє засіяне. Їдь собі десь з другої сторони, курда мама, щоб ти викопав таке, щоб воно тобі, блін, тільки на біду пішло, блін, халера. Ну, блін, добренько, щось я трохи, блін, розізлився. Я так не люблю злитися, буває. От дивіться, які солонешники класні. Ага. Зараз гляну, чи горобці не стирили. О, тут. Ай, щось там слабенько. А тут. А ну. О! То, що треба. Городські з великих міст, ви можете так похвалитися таким. Натурпродукт. Да-да, то сімушки, сирі сімушки, вони смачні. Зараз я, ну, мені треба дві руки, щоб його відірвати. Блін, було б добре викручувати зовсім, на що той патик на полі, потім в комбайн попаде така дровиняка. О, отакий руль. А, ще я вам скажу одне застосування, старе застосування такої патики. Ану, хто вгадає? Значить, я вже з'їхав знов з теми. Я, як завжди, в одному відео багато тем зачіпаю. Ну так буває, поперло діда Василя.
Отакого солонешника брали в дитинстві, межи ноги. То тримаєш, бачите, він похожий на коня, на шию коня, і тут якби голова. І вйо, і по пилюці, а взаді той хвіст сунеться по пилюці, і така пилюка піднімається, і то він, йо, бляха-муха. І ще всі пацани такого солонешника половили межи ноги і на перегонки ганяємо. В'ю! Ха-ха-ха! А ну, хто так ганяє, з вас лайк, підписка, дізлайк. Коротше, все нахер, блін, <laughs> що можна. Все, бувайте здоровенькі, зриваю я сонячника, їду, бо там в мене люди збирають малину, а я вже півдня соваюся, то по солярку поїхав, то сюди, то туди. Коротше, таке во. Пора молотити гречку. Ця ділянка взагалі вже цвіту майже не видно. Треба молотити і то поскорше. Блін, є зелена, ну що ти зробиш? Бачите, молочко. Айо, о. Молочкова стиглість є. Ну, воно, в принципі, як змолотиться, то воно підсохне. Все, бувайте.